Зануритися у синергію інгредієнтів, ароматів та смаків. Відкриті гостини «Твій вибір. Шлях до майбутнього» для учнів шкіл Тернополя провели у Тернопільському коледжі харчових технологій і торгівлі. Так у холі на школярів чекала виставка вишуканих смаколиків, які зазвичай ми бачимо на прилавках кафе чи продуктових крамниць. Головною окрасою стала інсталяція з різноманітних видів хліба.
Різні види хліби – це наші викладачі, які мають спеціальність технологія хлібопекарства, макаронних виробів і харчоконцентратів. В лабораторії коледжу випікають хліби. Це традиційні, нетрадиційні хліби, це хліби з різними начинками, висівками, асортимент дуже великий, це все власноруч готували наші здобувачі освіти.
Після того, як учні роздивилися вже готові смаколики, вони вирушили на майстер-класи з процесів їхнього створення. Спочатку школярі брали активну участь у приготуванні ласощів, а потім вже і скуштували свої кулінарні витвори.
Ми сьогодні е, готували блінчики, е, ми їх е, смакували і додавали, ну, <laughs> всякі топінги. Нам дуже сподобалось. Так, було дуже смачно.
Також дуже сподобалося, було цікаво.
Вчителі переконані, відвідуючи такі заходи, учні можуть визначити свої інтереси, знайти натхнення та отримати уявлення про реальний світ професії, яку вони хочуть обрати.
Зустрілися з нашими випускниками, яка безпосередньо показувала, як, як робити ці млинці мереживні. Це передача досвіду і також запрошуємо наших учнів подалі продовжувати навчання і тут.
Не забувають у коледжі й про благодійну складову. Учні ознайомилися з різноманітними ініціативами навчального закладу, спрямованої на підтримку Зе Ес У. Так вже два з половиною роки у закладі щосереди випікають смаколики бійцям на фронт.
Стараємося таке печиво робити, щоб воно могло дійти до хлопців наших і щоб ці, це печиво було свіженьке. Тобто ми такі рецептури вибираємо, щоб саме це пісочне печиво, бісквітне, воно не так гарно буде транспортуватися, а саме як такі різновиди будуть транспортуватися добре, щоб хлопці наші могли поїсти ще, будемо казати, свіженького трохи.
За увесь час такої доброї справи колектив та студентство коледжу приготували та передали понад двадцять тонн солодощів. Це близько п'ятдесяти кілограмів готової продукції за день.
Студенти, от, які цього року тільки вступили в наш навчальний заклад, вони ще не мають таких, не мають таких навичок, але вони все одно е, працюють з нами з задоволенням великим досить. Листівки пишуть, вкладають в наші ящички хлопцям. Сьогодні ми три ящички віддаємо студентам на батьки на передовій.
Також у навчальному закладі проводять благодійні ярмарки, аби підтримувати нашу армію ще й фінансово. Так, нещодавно завдяки такому черговому благодійному заходу вдалося зібрати п'ятдесят дві тисячі гривень. За ці кошти коледж придбав ліки, які доставлять бригадам за їхніми запитами.